Ось це маленьке щастя розбудило ночі мене і давай гратися. Ось так ми проснулися в час і давай пригать. І та з полу пищить, підтявкує. Хоч і 13 років, а теж хочеться дивитися на цю малу. Теж хочеться наблюдати за цією малою. Нікочка, сиди, лежи, лежи. Нікуля, лежи, хай Берта пограється, потім успокоїться. А, їй що ж надо побігать, порезвиться. Дзига мала. Надо ж побігать, надо ж погратися. Що ж, енергії багато, росте організм, все їй надо. Маленька Берточка, маленьке чудо. Світла нема. Фонарик включила в мобілки. Ось так і знімаємо при мобілки. Тімі, тімі, тім. Так, кожна людина в своєму житті якісь переживає моменти тяжкі. А ось це маленьке киценя було покинуте чи залишене мамою на дорозі. Ну, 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 іди сюди. Іди сюди. Ні. Ой, Боже. Ляж тут. Ляж і не двигайся. Вон, вон, нападає мала. Ну ти як оце не? Дивиться на оцю красоту, як вони резвяться. І ця диви, зараз буде нападати. Ось, отак, лапою. Я ж кажу, подожди, що ця рижа бестія виросте та дасть тобі по морді своїми когтями.
Да. Ну що, награлася ще ні? Маленьке чудо. Маленьке чудо маленьке. Ой, маленьке чудо маленьке. Ой, мої лапушеньки. Ай! Ай, які колючі, які остренькі зубки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Кунтик, мунтик мій. Нападає. Яка мала. Нападає і все на Ніку. Берта нападає на Ніку, диви, диви. Отак. А. Що витворяє ночами? Все, втекла.